Ви скоротили фінансування Міністерства оборони в доларах. А куди ж пішли гроші, які приріст ресурсу мав би спрямувати на Збройні сили? Перше – фінансування Верховної Ради. Воно зросло на 26%. Друге – Офіс Президента. Себе також, як і Верховна Рада, не образив, збільшивши в проєкті бюджету фінансування на більш як на 11%. Третє – Кабінет міністрів України. Майже 20% зростання фінансування. Четверте – це видатки на прокуратуру. Бідні, нещасні інваліди, які працюють в прокуратурі, які отримують величезні пенсії, їм цього показалося мало, і вони збільшили собі фінансування більш як на 25%. Окрема пропозиція, яка була озвучена Ніною Петрівною під час засідання в бюджетному комітеті, після величезного розголосу, який набули абсолютно звірячі поведінка прокурорів, які себе пооформлювали в 36-40 років інвалідність і пенсії, отримуючи 200, 300, 400 тисяч гривень на місяць, вони не знайшли підтримку серед членів бюджетного комітету, які представляють інші фракції. Насправді це шокувало мене. Рекордсменом про підвищення фінансування виявилося БЕБ – Бюро економічної безпеки. Мало вони доять бізнес, ще на 75% треба підняти видатки на утримання. Окрема позиція по Нацкомісії, по Рахунковій палаті, по податковій. Всі ці галузі отримали збільшення фінансування майже на 40%. Друзі, я твердо переконаний, що ця позиція не може бути прийнята в такому вигляді, бо для тих, хто це пропонує, для тих, хто за це голосує, нема війни. Вони не знають, яка ситуація на фронті. Вони не знають, що волонтери і благодійники досі збирають кошти для того, щоб забезпечити FPV-дронами, системами радіоелектронної боротьби, системи протидії засобам технічної розвідки, запасними частинами, машинами. А вони банкують.